Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност, і в рамках рубрики «Чашка цикорію» я вам пропоную діагностику «Ваш щасливий ресурсний дві тисячі двадцять шостий рік Близнюки». Отож, бо вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть, яким буде дві тисячі двадцять шостий рік для близнюків. Насиченим, але водночас і достатньо важким. Відчувається важкість, відчувається втома, неймовірне перенавантаження, дуже глибинні зміни, дуже глибинні трансформації. Мені постійно йде, я втомилась, я втом-, мені треба перезагрузка, мені треба перепочинок, пере-, передишка. Тобто, дивіться, у близнюків щитується дуже глибинна внутрішня втома, емоційна, фізична. Таке відчуття, як неймовірно багато ви зробили вже в двадцять п'ятому році, і двадцять шостий ще більше дає вам якихось викликів, чомусь так іде. Яким буде для вас двадцять шостий рік? Роком змін, роком а, глибинних трансформацій. Але дійсно потрібно постійно видихати. І мені, от, мені хочеться дуже спати, мені хочеться дуже відпочити. Зверніть, будь ласка, увагу на своє самопочуття, на те, в якому стані ви перебуваєте. Дуже важливо дати собі підтримку, дуже важливо дати собі а, піклування і обов'язково звернути увагу на сферу здоров'я. Щитуються реально і по здоров'ю, щитую такі прояви, на які треба дуже звернути увагу. Тому, будь ласка, не нехтуйте своїм фізичним станом. Ця діагностика поверхнева. Якщо вона вам відгукнеться і ви захочете більш детальну діагностику, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Я зроблю детальну діагностику по основним сферам життя. А я вам бажаю, щоб ваш дійсно рік був щасливим, ресурсним і дві тисячі двадцять шостий рік був неймовірно класною главою у книзі вашого життя. Будьте щасливі, будьте ресурсні і з новим дві тисячі двадцять шостим роком!